Нового в iOS сімнадцять? При кастомізації замкненого екрану можна змінити товщину шрифту годинника, плюс нові шпалери. Друге, в застосунку телефон ми можемо змінити постер чи фото контакту. Робиться це якось так.
Нахера воно нужно? Нахера?
Третє, віджети зробили інтерактивними. Наприклад, в Apple Music тицяй на відтворити, і тебе не буде кидати в застосунок. Музика заграє зразу, але де кнопка назад або вперед. А ще змінили інтерфейс в самому застосунку музики. Четверте, в параметрах змінили деякі іконки. П'яте, багато нового додали в iMessage. Внизу тепер є прозорість. Коли натискаємо тут плюсик, в нас є купа варіантів взаємодії з контактом. Наприклад, можна створити свій стікер і виглядати це буде з ефектами і якось так. І це все, в принципі, є давно в Telegram. Не знаю, хто це буде юзати. Шосте. За словами Apple, було прокачане автовиправлення на клавіатурі, але на рідній мові це працює так собі. Сьоме. Обіцяли новий застосунок щоденник, але в беті його нема. Восьме. Тепер Siri можемо викликати без Hey Siri, а просто Siri.
Siri.
Працює тільки англійська версія. Дев'яте. Тепер в Apple Maps можна завантажувати карти, але як це робити, я так і не побачив. Але то таке, в Україні більшість використовує Google Maps. І десяте, в годиннику можна поставити купу таймерів одночасно.
Ого!
Додали нові шпалери планет та набір калейдоскоп. В App Store відображається, скільки часу залишилося до закінчення завантаження застосунку. Безпека спілкування. Ця функція автоматично блюрить фото голих тіл, надісланих повідомлення iMessage. Більше ніякі нюци не пройдуть. Тепер можна скопіювати всі посилання з усіх відкритих вкладок в Safari та відправити другу. В камері з'явився горизонтальний стабілізатор та новий блок параметрів запису відео. Віджети в режимі Standby або горизонтальному режимі під час зарядки айфону. В екранному часі з'явився пункт «Відстань до екрана». Функція надсилає повідомлення на повний екран, коли ти довго тримаєш iPhone занадто близько до обличчя, зберігаючи гостроту твого зору. Доступне лише на пристроях Face I D. Сигнал на Apple Watch в центрі керування, новий дизайн лупи та збільшені ручки для захоплення тексту, новий блок параметрів для паролів. Не забули і про новий дизайн повідомлень AirDrop.